Всім доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі. Знов виходжу в ефір з новим відео. Я відсвяткувала свій день народження. Хто зі мною давно, ви знаєте, що я на свій день народження роблю собі подарунок і улітаю десь сама для того, щоб відпочити. Це така звичка, яку можу вам також порадити, якщо у вас є можливість. І не соромтесь відпочивати, оскільки людина не може функціонувати, бути мамою, жінкою, дружиною, донькою без того, щоб відпочивати. Беріть для себе час на відпочинок. Тому зараз в мене ще є трошки загар, і ми з вами починаємо нові відео, нові зустрічі. Ця тема, яку хочу зараз чіпанути, зачепити, це тема, що зараз турбує українців. Я знайшла п'ять пунктів відповідно до тих питань, які ви мені задаєте на консультаціях. В приват або в Феніксі ми піднімаємо тему, або читаю ваші коментарі. Я всі ваші коментарі читаю, хто пише щось таке негативне, погане, образливе, видаляю. Тому е, дуже вдячна позитивним людям, які приєднуються і пишуть конструктивні речі. Негативний коментар ви можете написати тільки один раз. Значить, які теми цікаві? Це пластик. Пластик, який нам продлили, я робила про це відео, що до двадцять п'ятого року вже всі це офіційно знають, можна жити спокійно. І тут два варіанти. Люди, які вже працюють, які вчилися, які планують вчитися працювати, вони і до цього моменту працювали, знаєте, так повністю з віддачею. Ті, хто ніхрена не робив, то вони собі розслабилися і кажуть, ну посидимо ще на дармових грошах, харчах до двадцять п'ятого року. Тут все нормально, оскільки ми всі ріжні, кожен живе за своїми е, догмами, кожному е, потрібно якось по-своєму вирішувати своє життя. Тут абсолютно, скажімо, це нормальна ситуація. І зараз ті люди, які знають, добре, нам треба до двадцять п'ятого року встигне якнайбільше вивчити мову, влаштуватися на роботу. Тому в них вже є стабільність, вони більш-менш розслабились. І питання з пластиком є яке? В мене є контракт, наприклад, до, був до березня, да, двадцять четвертого року, але ж мені сказали принести нову візу. А що мені робити? В мене немає, оскільки сказали, всім продлили автоматично. От дивіться, німці як? Вони всі, як і кожна держава, це раби папірців. Бюрократія, ми всі знаємо, яка чудова. І це абсолютно логічно, що раніше працювали так. В тебе є віза до лютого, будь ласка, принеси візу наступну з березня і будемо продливати. Ніхто не знав, що зроблять Так, що не буде нового пластику. Тому, відповідно до того, це піде директива. Потрібно трошки почекати. Ви всі знаєте, що мені дуже подобається ця картинка, коли такий трикутничок, да, там наверху сидять пташки, знизу, знизу, і така куча лайна. Поки там зверху це все донизу дойде, а, потрібен час. Дайте німцям, німцям трошки часу. І я говорила про те, що в грудні, в принципі, tote Hose, тобто нічого не відбувається в країні, оскільки всі добігають у відпустку, хто ще не забрав дні. Тобто в дітей будуть скоро канікули, всі в стресі, їм потрібно, хтось захворів. Зараз взагалі півлікарні з короною, пів школи немає, оскільки корона. Не знаю, що у вас відбувається, напишіть, будь ласка, чи можете ви знайти, наприклад, там чергу, да, отримати терміни. Зараз, справді, в грудні оце besinnliche Zeit, яке німці називають, воно абсолютно не besinnliche, це всі бігають і купляють подарунки, і на роботі людей немає. Наприклад, в нас в лікарні катастрофічно не вистачає персоналу. Тому а, почекайте трошки. Всі ці питання, вклейки, пластики, вам розкаже Ausländeramt, як це все робити. Не лякайтеся, не трясіть повітря, оскільки цих питань дуже багато, кожне третє було під відео. Почитайте, що інші, бережіть свою, бережіть свою енергію, їх, її і так мало. Треба сонечко трошки навколо себе створювати і не турбуватися просто так. Все буде вирішено, це все зверху. Так само, як перетинати кордон. Для того, щоб перетнути кордон, буде директива. І Польща буде знати, і Україна буде знати, що у вас є той пластик. Так, в нас є індивідууми, в яких можуть бути проблеми, але в загальній кількості людей проблем не буде, оскільки прийняли цей закон. А ви знаєте, що тут все відповідно до закону. Наступне. Те, що хвилює українців, це квартири, яких немає, тому це всіх і хвилює. В когось закінчується контракт з орендодавцем. Хтось приїжджає, мама приїхала, наприклад, у нас от зима, холодно, зараз ідуть обстріли, світло вимикають в Україні, тому до багатьох людей поприїжджали батьки. Це також хвилює, як що робити, де прописувати. Ви знаєте, що перше, це якщо до вас хоче їхати мама, ви маєте запитати власника квартири, чи він пропише. Наприклад, до мене приїхала мама, і перше, що я зробила, я запитала Stadt Schwetzingen, сказала: ребята, слухайте, приїде мама, можна прописати її в мейлі? Вони мені написали, да. Будь ласка, це є лист паперу, вони штемпель поставили, прислали. Я з цією штукою пішла в Ausländeramt, в Rathaus, вибачте, да, маму прописали. Вони подивилися і дали тоді е, вже друга людина, да, яка прописала, оскільки це був дозвіл на це, на прописку. Потім її прописали, і ми пішли, зробили цей параграф. Тому е, все по плану, плануйте крок за кроком. Квартири шукати зараз можна через знайомих.
І це дуже важко. Ви знаєте, що якщо у вас, наприклад, трьохкімнатна кімната і дві ем, трьохкімнатна квартира, вибачте, і дві родини, що ви можете окремо робити контракт з орендодавцем, відповідно до того, яка у вас там ситуація. Це також все вирішується. Тому є варіанти, є варіанти, і їх можна вирішити. Хтось взагалі каже, я вже не хочу бути в цій Німеччині, поїду там в Італію, чи в Іспанію, чи додому в Україну. Шукайте ці можливості в групах через знайомих. Зараз це єдиний варіант, щоб ви знайшли квартиру. І велике прохання, я ще зроблю окреме відео, відео до цієї теми, те, що готуйтеся, що з січня буде вже дорогий газ, світло, все, що може бути, тому економте. А ще краще інсайт від мене – це відкладати гроші. Наприклад, в мене подруга, вона з чоловіком працює, в них четверо дітей. І вона каже: Лена, ми робимо так, що кожен місяць ми відкладаємо сто-сто п'ятдесят євро, відповідно до ваших доходів, що ви маєте, для того, щоб потім, коли прийшов Nachzahlung, да, ви знаєте, щоб оплатити комунальні, щоб ми змогли не сидіти і думати, господі, де взяти півтори тисячі, а в нас якийсь є загашник. До речі, дуже хороша ідея. Навіть якщо ви двадцять євро в місяць відкладете, вже у вас за рік буде е, нормальна сума двісті сорок євро. Це також діє, або там тридцять-п'ятдесят, залежно від того, чи ви як качки купаєтеся, чи у вас світло, е, як то кажуть, цей щотчик Гейгера працює. Ну, просто подивіться, є деякі варіанти. Можете пошукати відео, де блогери розказують, як економити це все. Наприклад, от мені казали, треба, в мене зараз жалюзі опущені, оскільки це також зберігає е, енергію. Якщо треба, потреба є, скажіть, я зроблю відео до цієї теми. Або пишіть під відео поради, щоб ми разом розуміли, як економити. Це на нас чекає в січні з квартирами. Далі, пошук роботи. Одна з таких болючих тем, оскільки вона пов'язана напряму з мовою, знанням мови і з співпрацею з джоб-центром. По-перше, зараз давайте почнемо хоча з іншої теми, наприклад, хочу вчитися. А чи оплатить мені джоб-центр Ausbildung? Оце саме таке болюче питання. Давайте подивимося це з точки зору держави. Зараз десь німці загубили шістдесят мільярдів, про це я писала в групі в нашому Феніксі. Так, до речі, кому цікаво, під відео є посилання. Група закрита. Можете відправити запит, і я вас прийму до групи. Тобто десь шістдесят мільярдів немає. Де їх шукати? От вони думають, чи Bürgergeld скоротити, чи може, ну, двадцять процентів, ви знаєте, чи дев'ятнадцять процентів піде податок на гастрономію. Вони шукають певні варіанти, варіантів нема. Зараз в політиці просто жах, вони там засідають той Бундестаг, але вже пізно. Вже велика є проблема, і вона нас всіх буде ем, чекати з січня місяця. Проблема ще в тому, що Ausbildung, да, він триває три роки, чотири роки, там у вас четвертий рік буде Anerkennungsjahr, рік признання. Що ви можете зробити? Ви можете знайти duale Ausbildung. Це означає, що ви будете ходити там три дня до школи і два дні на роботу. Або у вас буде блоками практика. Ви будете отримувати гроші за це. В своїх там від вісімсот до тисячі двохсот, да, ви отримуєте. І тоді е, ви можете е, піти з Jobcenter або поставити заяву на Wohngeld. До речі, я спеціально говорю термінами, я їх не перекладаю на українську мову, бо ви вже всі знаєте, що то таке. Да? Джоб-центр не буде вас три роки тримати на е, грошах, на цьому соціалі, тільки для того, щоб ви вчилися. Так само, хто хоче, дівчата молоді до мене звертаються, хочу робити Studium на навчання, да, на психолога чи на терапевта. Кажу, ребят, ну як ви це собі уявляєте? Тому, якщо ви хочете зараз перевчитися, е, вам потрібна тільки duale Ausbildung, коли фірма буде платити вам зарплату. Джоб-центр не посадить собі на шию ще одну людину за гарні очі іноземця, який буде просто е, три роки. Є варіанти, коли ви йдете на курси підвищення кваліфікації. Хтось каже, Джоб-центр так, вони вам оплатять, наприклад, рік, е, як Quereinsteiger, ви зможете перевчитися, навчитися, довчитися, здати іспити. Це також можливо. Якщо це коштує грошей, ви можете сказати: слухайте, а дайте мені, будь ласка, на ту тисячу чи на дві е, кредит. Або ви будете виплачувати так само, як ви Kaution, тобто залог за квартиру, ви можете також виплачувати. Тому, будь ласка, до речі, якщо інформація корисною, немає нічого проти, якщо ви напишете мені, ті, нажмете палець або підписите, підпишетесь на канал. З Джоб-центром ви хочете співпрацювати, це означає конструктивна робота. Ви пропонуєте і говорите, як зберегти гроші. Раніше Джоб-центр оплачував Ausbildung навчання, зараз це нереально. Плюс мова. Зараз, сьогодні мені якраз жінка написала, що вона влаштувалася в Hort, да, ви знаєте, що то таке, є Hort і Kernzeit, це продльонка. І от вона почала працювати. Вона каже: Лена, що мені робити? Вчитися? Далі мову, в мене вже є там бе один, чи мені е, йти працювати? І от я їй порадила йти працювати, оскільки кажу, по-перше, ви швидше вивчите мову з дітьми, у вас буде практика роботи, і ви будете знати, що то таке. Це досвід. Тому е, практика під час роботи, коли ви будете будь-де працювати, це можливість для вас швидше вчити мову, піти, як то кажуть, серед людей і отримати досвід. Добрий досвід, поганий досвід, але це досвід. Про звільнення ми ще поговоримо, зроблю окремо відео, коли дійдуть руки. Наступне питання, от ким працювати, ким я хочу бути? Хтось взагалі каже, я, як ви знаєте, да, я думаю, нічого вам зараз не скажу нового, в мене освіта бухгалтера, але я ні року не працювала. Або я терапевт, або я вчитель, але я працювала за іншим фахом. Я думаю, ви себе взнали.
Ем, це також така ситуація, ким я хочу бути в Герм-, в Німеччині, відповідно до вашого рівня мови. Будь ласка, не забувайте, що, ем, мова – це те, що вам допоможе або буде руйнувати. Тільки з нормальним знанням мови ви можете робити і Ausbildung мінімум бе два. До цього також я робила відео, що вам це допоможе і наскільки це важко. Якщо ви хочете робити Ausbildung, працювати зовсім інше. У вас є Einarbeitungszeit, час, коли ви будете, вам будуть, скажімо, показувати, як функціонує фірма. Тому, якщо у вас є конкретні запитання, як завжди, будь ласка, в приват або звертайтеся, ми зробимо консультацію для вас індивідуальну, ем, щоб ви зрозуміли всі нюанси. Ем, я завжди прошу своїх клієнтів написати відгуки, кидаю в Фенікс, і дівчата, наприклад, бачать, хлопці, які в мене є в групі, ем, як це працює, що отримує людина після розмови зі мною, яка в неї з'являється бачення, структура, де вона і що вона може робити. Наступне, що цікавить українців, це а, про мову знов-таки, а, а чи дадуть мені бе два? Давайте будемо відверті один до одного. Для того, щоб вивчити мову, вам потрібна граматика і певний набір слів. От граматику вам давали в а один, а два, бе один. Набір слів залежить все від вас. Вчитель не вивчить за вас. Мені дуже подобається, в нас поганий вчитель. Є таке. Е, ну, як би там не було, вчити то потрібно вам. Ніхто не забороняє прийти додому, скільки в нас є можливостей, будь ласка, і граючи, є і Duolingo, і Оля працює дуже класно. Да? Ем, багато людей. Хтось працює з репетиторами з України, дуже класна справа, допомагаєте людям заробити кошти, і це, можливо, дешевше, да, для вас, щоб тут не платити. Но вивчити мову залежить тільки від вас. Німеччина вже оплатила велику кількість курсів, тому бе два дасть вам тільки папірець. А з папірцем, якщо ви не маєте знань, ви підете на той самий Ausbildung чи на якусь роботу, але ви не потягнете. Це буде форма, а ем, Inhalt, тобто з чого це складається ваші знання, це зовсім інше. Тому просто дивіться реально на всі речі. Є е, багато можливостей. Під комен-, під відео, да, останнім відео дівчина написала, що вона працює в аптеці і робить навчання. Тобто є стільки позитивних прикладів, орієнтуйтеся на них, дивіться на те, що люди досягли, що вони змогли робити. Не дивіться на те, що комусь щось не дали, не додали. В нас завжди є така тенденція, да? Всі погані, я такий класний. Фокус має бути на тому, що ви можете ще зробити. Якщо ви чогось не досягли, це означає, ви недостатньо. Пам'ятаєте, да? Якщо не можеш ти, то лягай і лежи в тому напрямку. От лягайте і лежіть в тому напрямку. Медитуйте, чи е, чекайте, поки Всесвіт дасть вам якийсь знак, або хтось прийде і скаже. Зараз я подивлюся, Що ще я назвала? Тобто, дивіться, ми з вами поговорили пластик, да? Я сказала, як буде. До речі, в кого вже є досвід, будь ласка, пишіть під відео, ви зробите велику класну послугу всім, це буде плюс вам в карму. Квартири, як ми шукаємо, не шукаємо, що з ними робиться, і впевнена, що по групам ви також люди знаходять квартири. Наступне, пошук роботи. Як її шукати, навчання, так, Ausbildung, четвертий пункт, чи оплатить вам Джоб-центр, чи не оплатить, які є ще варіанти, і вивчення мови. Тобто курси я чекаю. Поки ви чекаєте на курси і у вас є пасивний запас ем, слів, і ви його не використовуєте, ви все це забудете. Тому, якщо у вас є певна база, сьогодні з дівчиною переписувалась, вона каже, слухай, не дається мені той німецький. Кажу, то найди собі німця. Да? Найди собі німця і дасться тобі німецький. Бо якщо ти спілкуєшся з українцями, то тобі дасться український і російська мова. Да? А якщо ти хочеш вчити німецьку мову, ну то що треба робити? Спілкуватися з німцями. І зараз, будь ласка, на різдвяних базарах у вас є велика кількість шансів просто стати на якісь, не знаю, там, за стіл, да, з глінтвейном, і думаю, що ви знайдете після другого глінтвейна чи після першого навіть спільну мову будь з ким. Ну, я шуткую, але розумієте, людина, яка шукає, вона завжди знайде. Тому, друзі, лишайтеся здорові, бережіть себе, як завжди вдячна за наше спільне з вами спілкування і за те, що ми створили такий позитивний простір на моєму каналі. Побачимося в наступних відео.